Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні про те, як Зеленський особисто вберігає вплив Єрмака на всю свою вертикаль, не впускає ніяких змін, нічого не дає робити, щоб наламало зв'язки, які були встановлені його дружбаном, як вже зрозуміло, з корупційним підтекстом. Це рішення самого Верховного Головнокомандуючого. Він не призначає нового голову Офісу президента, щоб не ламати то, що працює. Він не чіпає нікого з тих, хто сидів на потоках. І чутки останнім часом говорять про те, що, мабуть, вже нікого і не буде призначати, або а зачем? Ну, от такий вже у нас президент, схильний до таких корупційних правил гри, довіра до зовнішніх людей вкрай низька, а бажання, ну, не ламати то, що працює, то у нього, на жаль, велике. Ну, тепер докладніше. Отже, вже скільки тижнів пройшло після відставки Єрмака, і нічого перше <laughs> не впало на Україну небо. Цей атлант, який тримав на собі цей атмосферний стовп, оказався, ну, не таким незамінімим. Працює країна і без нього. Да? Там щось думають хлопці в парламенті, щось в уряді там собі там ото рішакають, як нам далі жити без Єрмака. А поки рішакають, зверніть увагу, насправді Зеленський саботує усі подальші зміни, які залежали б виключно від нього. Ну, по-перше, призначити голову Офісу президента нового і вже по ньому хоча б дивитись напрямок, в якому біжить президент. Або ж повикидати, ото, як то Кучма казав, без трусів Грузію викинуть, зашкварених, одіозних або корумпованих представників власного офісу. Ну, це ті люди, які на розчерку пера у самого президента. Ну, не треба там голосувань в Верховній Раді якихось. Ну, умовно кажучи, а що заважає звільнити Татарова? Ну, Олег Татаров уже давно всім відомий, вже там навіть американці збирались на нього вже санкції накладати за його зв'язки там з корупцією, криміналітетом якісь, і ці історії вже, ну, в кулуарах про неї говорять вже кілька років. Тобто, ну, що заважає тобі просто от прибрати Татарова? Ну, покажи е, символ змін якихось. Не показує. Чому? Отут у мене є гіпотеза, не буду казати, що це, знаєте, однозначно таке у голови у президента, але е, звернули увагу, що в день, коли були влаштовані обшуки Єрмака, а потім не було йому оголошено підозру, в той день відбулася зустріч відразу після обшуків в Офісі президента з самим Зеленським. Туди прийшли керівники НАБУ і САП, і цю зустріч влаштовував, да, і голова ес бе у прийшов, вибачте, Малюк. Так от, цю зустріч влаштовував віце-прем'єр Михайло Федоров. Дія, дрони, от, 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 ото все, це його парафія. Ну і також Ну, просто відчуття розумної людини. <laughs> Та таких відчуттів, знаєте, в шоблі Єрмака взагалі майже ніхто не, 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 не полишав. От Михайло Федоров – це з розумних. Тоді ж виникли розмови, що Михайло Федоров, можливо, буде новим головою Офісу президента, ну, разом там з низкою інших змін. Тоді ж Зеленський провів співбесіди, там у півдесятка людей, на співбесідах і Шмигаль був, і Буданов, ну, різні люди, і от щось нікого не призначив. От у мене є гіпотеза просто, що така, ну, от що всплило в публічному просторі, що Михайла Федорова Зеленський завертнув якби сам, тому що у нього занадто радикальна реформаторська повісточка дій. Да? А я можу уявити собі цю повісточку, ну, оскільки Федоров займався конектами з НАБУ і САП, то я можу навіть собі уявити, як у, там, в списку, в короткому переліку справді важливих реформ для України могла б у Федорова стояти така штука, як, ну, генпрокурором призначить от керівника САП Клименка. Ну, він же ж показав свою ефективність, а генпрокурор Кравченка обосрався. Ну, він навіть не зміг вмочити по НАБУ і САП влітку, ну, коли ота атака пішла, так, щоб антикорупціонери ці обосрались і не встали більше ніколи. Він навіть це завдання примітивне профакапив. Тому чи є привід замінити? Є. І отут, якщо ця гіпотеза коректна, ну, то небажання Зеленського бачити Мішу Федорову, це, умовно кажучи, небажання Зеленського змінювати і генпрокурора, ну, або ж, якщо змінювати, то не так радикально. Умовно кажучи, нехай замість Кравченка генпрокурором буде хтось другий, але просто на якого Татаров вкаже. Щоб, ну, знаєте, корупційні скрепи, щоб не посипались, бо без корупції у нас же страна не працює. Ну, от, от десь таке уявлення у Зеленського про нашу країну, політичний устрій, я думаю, вже давно. Отже, якщо це так і Федорова не призначають, аби не змінювати те, що працює, ну, тоді наша історія, ну, на жаль, не дуже хорошому напрямку розвивається, вона, бо вона тупо стоїть. Тобто і це біда якби для України. В чому це ще може виражатись? Ну, в тому, що не змінюються взагалі всі інші речі, які в країні. Ну що у нас, окрім бек-офісу Енергоатома, інших не було, да? А у нас є стопудов повно інших бек-офісів і по податковій, і по митниці, і по озброєнню. Тобто у Зеленського, виходить, чекають, коли НАБУ піде далі, дасть там щось викривати, не хоче нічого змінити принципово, бо вона що, корупція на митниці припинилась? Ну так вибачте, я кожен день просто бачу повідомлення, як якісь буси в'їжджають, завозять там на мільйони доларів якісь мобільні телефони під виглядом вживаних велосипедів.
Звісно, це ж, за це ж хтось бере хабар. І от ці ж хабарі, ну, звісно ж, якось продовжують централізуватись. Хто збирає касу? Да? От, типа, як звати цих прекрасних людей, як вони пиляють ті гроші, в які Зеленський, виходить, не хоче там нікого запускати зверху, згори. Ну, бо він не змінює ні керівників митниць, ні, ні податкових, то все чекає якихось реформ там. Не змінює голову Офісу президента, який би міг, умовно кажучи, своїм адміністративним ресурсом повпливати на швидкість таких реформ. Нема, не робиться. Я можу уявити, чому. Ну, вже і в Офісі, до речі, президента є люди, які, це той ж самий Татаров, який, умовно кажучи, легко лінкується з такими корупційними потоками. От зараз вже, мабуть, призабулась, да, оця справа депутата Київради Трубіцина, який ще до вторгнення НАБУ його розкрило на хабарях з кіосків. Оці, знаєте, київляни, мабуть, бачили, у нас ще перед вторгненням на автобусних зупинках з'явилось багато кіосків. Десь там табачку якусь продають, десь шаурму якусь, ну, такі, знаєте, автобуси, ні зупинки, торгові точки. Так от, виявилось, Трубіцин був і в темі, і в долі, впливав на ті процеси, і більше того, детективи задокументували, ну, прослушку, де він розказував, як він, <laughs> виявляється, там кеш і якісь питання вирішує через Татарова. А вже, тобто, а вже Татаров вирішував то з Єрмаком. А Єрмак, це, я нагадаю, взагалі-то вихідець з київських кіосків, навіть асоціацію, яка оціми торговими кіосками займалась, там мав офіційно. Отже, цього Трубіцина детективи розкрили, і оці скандальні його слова, ну, стали публічно відомими про вертикаль Трубіцин, Татаров, Єрмак. Але е, голова ГУР Кирило Буданов, там його оцей підрозділ, якимось магічним чином дав необхідні документи Трубіцину втікти з України, все, його немає. Він втік від НАБУ, і справа, звісно, ну, затормозилась. Да? До Татарова вже ж не побіжиш, коли людина, яка про це говорила, втекла, да, і мовчить, не хоче розкриватись. Але це ж, я кажу, це нам малює портрет як то, тіньового уряду Зеленського, який сидить не на Грушевського, не в Кабміні, а в Офісі президента, тобто ті, які насправді рулять. Так от цей уряд, я ще раз наголошую, Зеленський особисто сам зараз не хоче змінювати, нікуди не біжить. Звісно, є гіпотеза, що він нікуди не біжить, тому що не знає сам, як у нас війна буде розвиватись, бо ну, зараз там, да, американці з рашистами об'єднались і нагинають нас на капітуляцію. І тому Зеленський, якби, так би мовити, дуже відволікається на той трек, і якби сюди руки не доходять. Але це, скоріше за все, брехня, оскільки він просто постійно е- і коментує тему з призначенням голови Офісу президента. А по-друге, для того, щоб замінити е- заступника який е, займається правоохоронцями, ну, при чому тут переговірний трек? Татаров не включений ті треки. Це Умєров, е, у нього там включений, да, який все очікує, коли ж вийде наступна е, <laughs> порція е, кримінальних проваджень НАБУ, які вже, ну, очевидно, від, зрозуміло, будуть стосуватись в тому числі і Умєровської оборонки і його людей, які там були. От, тому, да, це історія особиста Зеленського, що він не пушить змін. Don't push the horses, він якось сам собі сказав. І, скоріш за все, ну, найближчим часом ми не побачимо там змін, якщо не буде змін, ну, з боку НАБУ. Ну, якщо воно не піде далі, бо, як бачимо, на Зеленського мало хто може впливати. Рані, про, умовно кажучи, про відставку Єрмака Зеленському раніше роками говорили і байденівці, і трампісти зараз. Да? Були навіть і публічні натяки у вигляді там публікацій в англомовних іноземних виданнях про те, що Єрмак зло, і просто з ним не хочуть спілкуватись представники Держдепу. Ну, що він, умовно кажучи, є не вирішенням нашої проблеми з міжнародною підтримкою, а є просто частиною проблеми. Трампісти про це теж дуже потужно розповідали, і у цього було ж підґрунтя. Ви ще пам'ятаєте оту історію про те, як Трампу свого часу під час його першого терміну оголошували імпічмент у дев'ятнадцятому році в США? Це ж було за те, що велика історія з Україною там була пов'язана, да? Що Байден, син Байдена, компанія злочинська в Україні, видобуток нафти, а давайте повлияємо. Трамп нібито через своїх посланців схиляв Зеленського здобути компромату на Байдена, для того, щоб він цей компромат вивалив на своїх виборах двадцятого року, і щоб перемогти Байдена. Але ж от злі язики говорять, що не зрослось тоді. Зеленський якби мудро відсторонився від таких розборок, ну, мовляв, самі хлопці, але це було зроблено не дуже мудро і причому самим Єрмаком. Тобто нібито Єрмак тоді приймав оцих посланців Трампа, от тоді ще в двадцятому році, а, говорив, кивав гривою, що да, все буде, все зробимо, все найдемо, все хабізує, що що тири-пири. Вони вийшли а, з хати і все. Єрмак, як положено, забув про свої обіцянки. Ну, багато хто казав, що от він такий не тримає слово, вообще, як то кажуть, фактично за базар не відповідає, і тому, да, от <laughs> зараз йому можуть доганяти його абсолютно різні історії, де він не стримував о, слово. От, і тому Трамп, Трамп, коли вже знову став президентом, але вже в двадцять п'ятому році, він це прекрасно запам'ятав, і тому Єрмак для нього це було, знаєте, типа, хрестик на лобі намальований зеленкою, як мішень. Можливо, не стільки сам навіть Зеленський, <clears throat> а Єрмак. Чому ж про Єрмака і була постійно <clears throat> ця битва. От. Можливо ж, Зеленський, кажу, це відчув і зрештою сплавив Єрмака під благовидним предлогом, а ось НАБУ ще й відкрило этот. Ну, але чи далеко сплавив? Ну, знаєте, я чисто як людина, яка тридцять років працює в цьому шоу-бізнесі, ну, я якось не вірю, що Зеленський зараз там не бере трубку на свого колишнього, не думає так, як він роками думав разом з ним, що він там якийсь зараз змінив там модус операнді, модус вівенді, що він якось там інакше все влаштовується. Та ні. Ну він же ж навіть і не оновив там коло радників своїх. Ну нікого ж там довкола не з'явилось в офісі, з ким Зеленський може поговорити, окрім тих, кого привів Єрмак. І це говорить нам скоріше про фігуру самого Володимира Олександровича, як про таку, знаєте, він хоч і креативний, і дуже швидкий, і дуже такий кмітливий на миттєвий жарт, але він, ну, не глибоко мудрий, да, от такий. І він тяглий до того, щоб якісь люди інші приймали рішення, а він типу погоджував, не погоджував. І головне, що ці люди для нього мають бути дуже довіреними. Роками прямо намолена така дружба, співпраця. Якщо він людині не довіряє, да, то вона не може просто стати Єрмаком. От Міша Федоров не може стати для нього Єрмаком, Шмигаль не може стати Єрмаком, Буданов не стане Єрмаком. Оці всі люди у житті Зеленського з'явились, ну, коли він ставав президентом, да, от, тобто це останні роки. А з Єрмаком він дуже давно в приязних стосунках. Це ще тоді, коли Зеленський працював на, з його дев'яносто п'ятим кварталом, вони працювали на телеканалі «Інтер». Інтер належав тоді Фірташу і Хорошковському. Зеленський, причому, завжди був чітко свідомий того, як треба вести бізнес з олігархами. Він завжди їх впускав у власність дев'яносто п'ятого кварталу. От коли він працював на Інтері, то співвласником кварталівської фірми, ну, Товки, яка юридично то все, був бізнес-партнер Хорошковського, ну, одного з, з власників Інтеру і тодішнього голови ес бе у. Ну, от, це за часів, нагадаю, Януковича було. От, е, тому Зеленський впускав власників якби, каналів, де він базувався у свій бізнес, і, звісно, підтримав приязні стосунки. От кажуть, що е, з Єрмаком він же тоді якраз і познайомився, а Єрмак тоді займався теж юридичним обслуговуванням е, якихось напрямків в Інтері. Там зійшлись, там зв'язались, і з роками, да, це така, знаєте, дружба переросла в таку більше, ніж дружбу. І е, Зеленський тому його взяв з собою в команду на вибори. До речі, відволічусь трошки. Так само, до речі, у Зеленського і Міндіч завівся. Можливо, він просто навіть раніше від Єрмака в плані дружби завівся, там років на десять. Але коли Зеленський працював з Коломойським, да, То він впустив якби Міндіча в співвласники кварталу дев'яносто п'ять, знову таки, да, Міндіча, який працював на Коломойського і дружив з Зеленським. От таким був містком між олігархом і шоу-бізнесменом нашим. Тому це, знаєте, повторюваний такий для Зеленського модус. От, і тому він Міндічу, Єрмаку довіряв найінтимніші речі, ну, як ото, э, типа, а, где там, что там порешали, да, вот это, давай, а что там по деньгам, ну, короче, що там в темі, що там доля. Ну, короче, у своїх пацанів він може це спитати, а у чужих, ну, навряд чи. От Татаров, ну, я думаю, що він досі йому чужий, але просто вже хоча б Зеленський чітко розуміє, як то все працює, і Олег Татаров за роки, ну, довів ефективність куратора певних вертикалей і потоків. Тому з Татаром, я думаю, що він напряму так не може поговорити, ну, як раніше з Міндічем, чи з Шефіром, ну, які у нього на касі сиділи, чи з Єрмаком, який опікувався взагалі вообще всім цими речами. Але от зараз він просто заручник е, сам цього принципу управління, оскільки ж Єрмак за останні роки випалив нахер всю землю, зачистив від усього кварталітету владу довкола Зеленського, от залишивши тільки таких зовнішніх людей. Тому зараз, коли, <laughs> умовно кажучи, вже Єрмака з'їли, з'їли, то Зеленському нікого призначити Єрмаком. Та, мабуть, і не треба, да? Бо якщо ти з дружання все рівно можеш зізвонитись, порадитись, які рішення приймати в слизьких обставинах, якщо в тебе все решта потоків якось продовжує працювати, то нафіга ламати то, що працює, да? Оце просто для нас відповідь на питання така, чи відбулася деєрмакізація, чи відбулася велика зміна. Ні, і я щиро переконаний, що це не відбулося саме тому, що саме особисто Зеленський саботує деєрмакізацію країни. Можливо, щось в його голові зміниться, коли, ну, вже через зовнішні причини стане зрозуміло, що Україна не зможе далі так жити, як жила до цього. Ну, або ж там до капітуляції якось примусять, або ж війна буде затягуватись так, що стане зрозуміло, що корупція нас вбиває і треба зміни, або ж вибори якось справді якісь закрутяться, замутяться, і тоді треба буде щось змінювати, ну, в, в, в операційних е, системах, які оточують Зеленського. Тоді да. Але станом на зараз, ну от нічого нікуди не біжить. Отакі історії. Удачі всім нам. А, і ще забув, геть. Коротше, мені мудрі люди сказали, щоб я попросив вас підписуватись на канал, щоб ви, ну, не забували до нього повертатись. А, і от я навіть під сердечком сів. Показую вам, от ставте сердечки, лайки, підписуйтесь, будемо продовжувати працювати. Удачі нам всім ще раз.